Синоптики прогнозують, що в Україні в наступні пару днів очікуються дощі, грози та сильний шквалистий вітер. Також вже з середини тижня прийде літня спека. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 20 липня, дощі накриють більшу частину України. Суха погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни литимуть дощі місцями сильні. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Найпрохолодніше у неділю буде на заході та півночі. Там вдень всього від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На всій решті території буде спека від плюс 27 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 21 липня, сухо без опадів цей день буде у Львівській, Чернівецькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. А вже на всій решті території країни литимуть дощі місцями з грозами. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися до плюс 27, плюс 31 градусів тепла. Вночі ж буде від плюс 17 до плюс 21 градусів. У вівторок, 22 липня, дощі та грози очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Вінницькій та Кіровоградській. На всій решті території буде суха сонячна погода без опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. На заході країни все ще буде прохолодно від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла в день. На всій решті території країни вже буде дуже спекотно від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла, місцями до плюс 35 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!